Мої вітання. Ми завершуємо наш різдвяний кулінарний марафон. І от ви знаєте, що це таке? Це дідух. Колись наші предки, вони не ставили ялинок, а ставили на стіл у святвечір ось цей сніп соломи, пшениці, льон.
Пшениця, льон.
І він символізував щастя, добробут, щоб у новому році із Різдвом Христовим, щоб в кожну родину приходило якомога більше добра.
Він був оберегом у сім'ї. І після Різдва його також тримали в куті, і він був оберегом, він оберігав сім'ю від злих духів, від усього поганого.
І це Марія Василишин, вже вам добре знайома з Рунгурів.
З Рунгурів.
Рунгурів, правильно. І вона зараз розкаже про ось цей різдвяний святвечірній стіл. А це моя родина, Світлана, дружина, Влада, донька і Ярослав за камерою працює. От скажіть, будь ласка, от 12 страв, правильно?
12 страв.
Розкажіть про кожну з них і про найголовнішу.
Найголовніша страва у нас кутя. І саме перше, що ми будемо робити, ми будемо перетирати мак. Мак ми будемо терти в макітрі макогоном.
Угу.
Так, ви тримайте макітру.
Саму пшеницю вже відварили.
Пшениця вже відварена, у нас тут є мід, є горіхи і саме головне мак. І я натираю. Будемо змішувати з пшеницею. Отак. Трошки кипятком, щоб легше було. Угу. Бачите? Макове молоко.
Бачу. О, вже біле.
Угу.
А в блендері не можна його розбити, так?
Він не такий смачний. А для чого макогін, для чого макітра? Бабуся наша, мама, казала, що не можна дівчатам облизувати макогін, бо буде чоловік лисий.
А що це погано, коли лисий?
Ну, не знаю, напевно, що так. <laughs> Ну, значить, не можна було. Так, тепер беремо, кладемо пшеницю. Отак, викладаємо всю. Ні, хватить.
Достатньо.
Так. Перемішуємо. Тепер вливаємо мід.
Що мід, а не мед?
Мід. Мід. Не знаю, у нас мід. Мед – то українська чиста мова, а у нас же гуцульська. У нас своїм діалектом.
А у вас там через гору Нижній Березів, знаєте, село є?
Знаю.
Звідти Іван Малкович, так у нього кілька видів меду. Міду.
Міду. Ой. Тепер кип'яточком розводимо. Бачите, вона у нас трошки з маку у нас є молочко, стає трохи біліше.
І горіхи додаємо. Ось горішки. Угу. То вже по бажанню, хто скільки захоче. Давайте всі. Буде смачно. А зараз перед столом треба помолитися обов'язково. І всі встаємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Треба перехрестити, запалити свічку, треба поставити кутю в центр стола.
Три рази.
Запалити свічку. У нас 12 пісних страв. У нас голубці з кукурудзяною мукою, з кукурудзяними крупами. У нас креплики.
Це все ми готували.
Це ми все готували, так. У нас підпалка грибна.
Що це таке?
Підпалка грибна, то є на грибній юшці підбита мукою, підбита, заправлена мукою. І така виходить підпалка.
Як зупа така, густа.
Як зупа. Ну, не як зупа, як соус, скоріше.
Угу.
Тут у нас цвіклі теж ми готували вчора. Пампушки на десерт солодкі. До пампушків обов'язково має бути узвар. Риба так само повинна бути присутня або запечена, або... Тут є ламанці, воно не з нашого, не з рунгурів, то ламанці з Сопова. Так, ми будемо їх смакувати.
Це сопівський спеціалітет.
Сопівські, так, сопівський спеціалітет, <laughs> сопівська страва. То у нас є бевха. Теж ми готували, напевно, в Сопові бевхи немає, а у нас немає ламанців. Тут є пісний борщ з вушками, голий борщ з вушками.
Теж Сопова привезли.
Отакий. Теж з Сопова привезли, так.
Саламаха.
Тут картопля з саламахою. З чесничком, з олійкою і з цибулькою.
А в Запоріжжі, в Гуляйполі, саламаху називають за такі спеціальні галушки.
А у нас називають картоплю з чесником саламаха. Картопля з саламахою. Або саламаха.
А спиртне повинно бути на столі?
Так, повинно бути спиртне, і у нас є вино. Так, домашнє вино, тому що в кожного є яблука, є виноград, і кожен майже має своє домашнє вино. І запивати узваром, пампушки з узваром на десерт.
Клас. Ну вже апетит розігрався. Ну що, як вам? Ви?
Клас.
А тепер пробуйте.
Круто, що все воно збережене.
Так. Пробуйте, пробуйте. У нас має чоловік перший пробувати ложкою, всі їдять з одної макітри.
Ага.
А потім вже коли стемніє, то вже прийдуть колядувати молоді дівчата і хлопці.
Вау!
Що, однією ложкою?
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Христос рождає. Вінчую вас щастям, здоров'ям, всім Рождеством Христовим, щоб це Рождество в мирності і радості спровадили, Нового року дочекалися, страстам Христовим поклонялися, а по смерті по правій стороні стояли. Чим вас вінчую, того вам зичу. Христос ся рождає.
Славити Христа. Так, за коляду, за те, що гарно заколядували.
Дякую.
Пригощайтеся.
Дякую. Дякую.
Дякую, гарно вам.
От молодці.
Дякую.
Дякую.
Чуєте? А зараз ідуть колядувати газдині, зараз до нас прийдуть.
Тобто діти, потім дорослі.
Так, спочатку діти, а потім вже йдуть дорослі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос ся рождає! Славімо Його!
Славімо Христа!